Люба у Христі церква «Шлях любові». Ті, хто в своїй хаті, і ті, хто в чужій. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля. І коли гори суваються в серце морів, Бог з нами. Тож ми не втрачаємо надії. Мир вам, мир нашій Україні. Сьогодні у нас з вами особливо свято 25 років нашої помісної церкви «Шлях любові». Щиро вітаю всіх, хто сьогодні святкує, для кого церква «Шлях любові» та дорога, пройдена нею, є важливішою та цінною. Тому в першу чергу хочу подякувати Господу за те, що 25 років зробив це чудо народження і своїм духом викликав наше зібрання. Разом з церквою народився і я як пастор. Ми разом зростали, разом падали, разом вставали, разом плакали, разом сміялись. Ми разом раділи вірності одних і стогнали від болю невірності інших. Господь нас зрощував разом і проводив дорогою життя. Я сміливо можу сказати, до цього місця нам допоміг Господь. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене, Ісусу Христу, Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. По-друге, хочу вшанувати пам'ять тих, хто прокладав цю дорогу молитвами, духовно та фізичною працею та фінансовою жертовністю. Благословенна пам'ять моїх батьків Ольги та Володимира Невмержицьких. Ще задовго до початку церкви моя мама мріяла про її народження і активно ділилася своїми мріями з Господом. Господь їх почув. Крім того, мабуть, не було жодної людини, з якою вона не при зустрічі не поділилася б Євангелієм. І, мабуть, не було такого вболівальника за нашу церкву, як вона. По-третє, хочу подякувати своїй дружині Тані за те, що завжди йшла зі мною поруч і служила мені в той час, як я виконував доручене Господом служіння. Хочу подякувати своїм синам Богдану та Максиму, Віті та Іллі. Часто вони залишалися вдома без батька, щоб я міг бути батьком для багатьох із вас. По-четверте, хочу подякувати всім своїм друзям та колегам по поклику, які допомагали мені йти цією почесною дорогою служіння, які наставляли мене, поливали мої рани бальзамом Божого зцілення і підтримували в тяжкі часи. По-п'яте, хочу благословити усіх вас, молодих служителів, та ваші сім'ї на те, щоб Господь проводив вас і надалі дорогою правди, щоб ви зрозуміли, наскільки велика Його любов до вас. Люди будуть приходити і уходити, а Господь завжди буде з вами. По шосте, люблю вас усіх, дорога мені церква, Шлях Любові, і тужу за вами усім серцем своїм. Сподіваюся, що незабаром Господь дозволить нам усім знову зібратися, щоб разом прославити Господа за Його велику благодать щодо кожного з нас. Нехай Господь поблагословить вас і нехай Він вас стереже, нехай Господь засяє на вас лицем своїм і нехай буде милостивий до вас. Нехай Господь зверне на вас лице своє і хай дасть вам мир. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.